Останній сьогодні ножик теж на продаж. Теж невеличкий. Теж для городської носки його можна використовувати. От. Це був такий маленький експеримент з моєї сторони. От. Це такий Міні Спай, як бачите. От. Зараз я вам скажу, яка в нього довжина леза. Довжина леза в нього 85. 85 довжина леза. Сталька стоїть Н690. От. Експериментував я в тому, щоб зробити отакі от насічки. Робив я їх вручну. От. Тому вони не всі рівні, не всі одинакові. От. Такий ножик. Кому треба, 3000 гривень, він ваш. Він може не дуже рівно, але він вийшов дуже такий красивий, дуже цупкий в руках. Ось так. Все, значить, ціна і телефон буде в описі. Дякую за увагу.